8 травня, до Дня Європи, у Кам'янському був проведений міський фестиваль ораторського мистецтва «Крокуємо до Європи разом» на базі ліцею номер 39. Ініціатором проведення фестивалю була Рада євроклубів міста. У конкурсі на почесне звання «Найкращий оратор міста» змагалися 21 представник євроклубів із закладів освіти міста.
Головна мета міського фестивалю ораторського мистецтва – підтримка творчо обдарованих дітей, виявлення їх ораторських здібностей, прагнення підвищити обізнаність серед учнівської молоді про Європейський Союз та європейські цінності, культурне, політичне та історичне надбання країн Європи.
Ораторське мистецтво – один із найдієвіших способів переконання засобами живого слова. Спікери фестивалю надихали й переконували суддівську колегію та слухачів у своїх вміннях красномовства, змагаючись у двох номінаціях: «Що об'єднує нас із європейцями» та «Європейські цінності від слів до дій». Харизматичні виступи ораторів вразили яскравістю, оригінальністю думки, аргументованістю. Усі слухачі були просто в захваті від промов.
Компетентна суддівська колегія визначила переможців фестивалю. У номінації «Що об'єднує нас з європейцями» перше місце посіли учні ліцею 26 Софія Корень та Руслан Остапчук. Друге місце виборола Софія П'ятакова, учениця ліцею номер 9. Третє місце – Єлизавета Омельченко, член Євроклубу «Європейська єдність» ліцею номер 39. У другій номінації «Європейські цінності від слів до дій» перше місце виборов учень ліцею номер 16 Антон Старостенко. Друге місце посіла Діана Бабич, учениця ліцею номер 38. Третє місце – Євроклуб «Сучасник» гімназії 12, спікер Катерина Ярова.
Тепла й доброзичлива атмосфера панувала під час фестивалю. Слухачі отримали велике задоволення від прекрасних промов наших євроклубівців, їхньої завзятості, артистизму, вміння переконувати аудиторію про те, що таке європейські цінності, що нас об'єднує з європейцями. Учасники фестивалю були відзначені грамотами і цінними подарунками від голови Кам'янської міської ради Андрія Білоусова та представництва Європейського Союзу в Україні.
Захід відбувся за підтримку проекту представництва Європейського Союзу в Україні. Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні. Наша українська молодь цвіт нації, активна, творча, дієва. За ними європейське майбутнє України. Україна це Європа. Прямуємо до Європи разом. Слава Україні!